Посилити роботу на місцях закликає партійців Львівщини лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. За його словами, нинішня ситуація в країні не додає оптимізму.
Зараз, коли провалюється центральна влада, від влади місцевої залежить більше системи життєзабезпечення, то що людина відчуває кожного дня. Транспорт, чисті вулиці, спокійна криміногенна обстановка, дитячі садки, школи, все решта. Важливо, щоб ці люди спрацювали ефективно, тому що довіра – це найбільше, чим ми дорожимо.
220, а це найбільше депутатських мандатів в Україні, здобула громадянська позиція Львівщини. Настав час цю довіру і рейтинги закріпити справами.
Вперше впроваджена система «Прозоро» на рівні Львівської обласної ради. Саме у Львові вперше була запроваджена та система. Конкурс мікропроєктів, конкурсне призначення керівників комунальних закладів вперше в Україні. Ми провели більше ніж 200 конкурсів. Зараз пройшло 20 конкурсів. Ми бачимо, все проходить публічно, прозоро. У більшості випадків і перемагають кращі керівники. Це питання регулювання лісової галузі.
До Львова голова громадянської позиції приїхав і щоб підтримати Віталія Дяківа, кандидата на голову Давидівської територіальної громади.
Вважаємо, що оскільки люди його підтримали, він це позитивно проявив, значить, треба дати таким дорогу, тому що регіонали ми вже побачили. Ну і скажу відверто, якось все-таки в Західній Україні підтримувати тих, хто стояв поряд з Януковичем, серце не лежить.
Після зустрічі одразу до справи. Підтримав кандидатуру Віталія Дяківа на голову Давидівської громади заступник голови облради Володимир Гірняк.